Українська література завжди була багатою на новаторів. Візьмемо, наприклад, Леся Українку, яка не лише писала вірші, а й експериментувала з драматургією, вводячи психологічні елементи у свої твори. Її п'єси, як «Лісова пісня», відкрили нові горизонти для української сцени. Або ж Василь Стус, чий поетичний стиль поєднує філософські роздуми з глибокими емоціями. Його вірші стали символом боротьби за свободу, а форма – відображенням внутрішніх переживань. Не можна забути і про Оксану Забужко, яка сміливо порушує табу, досліджуючи жіночу ідентичність у сучасному світі. Її роман «Польові дослідження з українського сексу» став справжнім культурним феноменом. Ці письменники не лише збагачують нашу літературу, а й формують нові погляди на світ, надихаючи наступні покоління. Їхній вплив відчувається і сьогодні, адже вони відкрили двері для нових експериментів у формі та змісті.